Займаю посаду операційної медсестри і безпосередньо асистую хірургу, допомагаю при проведенні всіх маніпуляцій з ранами в операційній. Тобто я інструмент для хірурга. Все, що йому потрібно, я маю швидко зреагувати, подати, допомогти. Я мріяла бути військовою. В плані мені дуже завжди подобалося виглядати в формі, ходити в формі, але в мене в родині нікого військового не було, і я не знала, як туди потрапити. Ну, тобто, якось так собі. Просто це була мрія та й мрія. А коли почалась повномасштабна війна, я втратила роботу, бо скоротили відділення, в якому я працювала. А військова частина знаходилась поряд, мене там працювала цивільною знайома, запропонували спочатку цивільну посаду медичної сестри, я з радістю пішла. Місяць пропрацювала цивільною і підписала контракт. Рідні, близькі здебільшого підтримують, поважають, що це, ну, все-таки гарна справа. Хоча є і такі, що кажуть, що жінці немає чого робити в армії, що це обуза. Служба в бойовому підрозділі відрізняється від служби в навчальній частині більш практичною, ну, менше цих всіх організаційних моментів, а більше все-таки ти націлений на те, що треба робити. Я вважаю, що мене армія не змінила, хоча близькі іноді кажуть, що погрубішала, командувати трошки більше стала. <laughs> Но я цього за собою не помічаю. Мені з колективом по життю взагалі завжди щастило, хоч в цивільній лікарні, хоч в військовій службі. Ну, можливо, це моє відношення таке, і я так сприймаю, але я не стикувалася з тим, щоб мені прям некомфортний колектив був. Тобто, де я потрапляла, мені завжди було комфортно і приємно. Я вважаю, що для дівчини в армії завжди буде місце, якщо вона дійсно цього хоче, якщо вона морально готова до цього і це дійсно її бажання, то, ну, можливо, десь якісь посади, які вимагають, ну, прям дуже фізичної сили, можливо, дівчата, звичайно, як би ми не боролися за рівність, все одно чоловіки є чоловіки, але там, де не вимагається дуже велика фізична сила, дівчата можуть скрізь справитися. Головне, щоб була перемога. Я не будую планів. Тобто, якось під час війни жити треба зараз, як ото кажуть, в моменті. Тобто зараз є можливість годинка, пів щось виділити, щось для себе зробити, роби. Тому що можемо і не дожити до перемоги, не всі, на жаль. Тому треба насолоджуватись життям в тих умовах, які є. Хоч багато хто каже, як ви можете радіти, йде війна. А я вважаю, що потрібно радіти. Ну, без фанатизму, але радіти все одно потрібно. Зрозуміло, що треба поважати те, що хлопців, які загинули, рідних тих людей, які загинули за нашу Україну, але не забувати про себе і все одно жити. Якщо є можливість, треба жити.